Бува, настає момент, коли хочеться оновити свій П К тут і зараз, без довгих пошуків комплектуючих, порівнянь та складання конфігурації. У таких випадках на допомогу приходять готові рішення, які дозволяють і зекономити час, і уникнути зайвих витрат. Одним із таких варіантів є COBRA Advanced – готовий ігровий П К, що продається у магазині Foxtrot за доволі привабливою ціною. Тож давайте поглянемо, на що здатна ця система, та перевіримо, чи відповідає вона очікуванням користувачів, які хочуть отримати робочу й оптимальну ігрову конфігурацію з коробки без зайвих клопотів. Вітаємо на GECID крапка ком, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А перед тим, як перейти до тестування піддослідної системи, поглянемо на те, що ховається всередині її корпусу. У ролі центрального процесора використовується Intel Core i п'ять дванадцять чотириста F, це шестиядерне та дванадцятипотокове рішення лінійки Alder Lake. Він і досі забезпечує доволі високу продуктивність у повсякденних задачах і сучасних іграх. Його базова частота становить два з половиною гігагерца, а максимальний турбобуст сягає чотирьох і чотирьох десятих. Обсяг кеш-пам'яті L три складає вісімнадцять мегабайт, а тепловий пакет шістдесят п'ять ват із можливістю короткочасного підвищення енергоспоживання до приблизно ста сімнадцяти ват у пікових навантаженнях. Процесор підтримує пам'ять D D R чотири три тисячі двісті та D D R п'ять чотири тисячі вісімсот, хоча в цій конфігурації використовується саме доступніша D D R чотири. Відсутність інтегрованої графіки робить Core i п'ять дванадцять чотириста F максимально орієнтованим на зв'язку з дискретною відеокартою, що позитивно позначається на ігровій продуктивності і стабільності у графічно вимогливих проєктах. Материнською основою системи є M S I Pro H шістсот десять M E D D R чотири. Компактна плата форм-фактору Micro A T X, орієнтована на збірки початкового та середнього рівня. Вона побудована на початковому чипсеті Intel H шістсот десять і забезпечує базовий, але вдалий набір можливостей для процесорів серії Core i п'ять без розгону. Плата оснащена лише двома слотами під D D R чотири загальним обсягом до шістдесяти чотирьох гігабайт із підтримкою швидкодії до трьох тисяч двохсот мегатранзакцій за секунду, одним роз'ємом P C I E чотири нуль ікс шістнадцять для відеокарти, додатковим P C I E три нуль ікс один, а також одним слотом M два P C I E три нуль ікс чотири для N V M E накопичувача та чотирма портами SATA три. Система живлення виконана за шестифазною схемою з невеликим радіатором на V R M, чого більш ніж достатньо для стабільної роботи процесора Core i п'ять дванадцять чотириста F. А живлення подається через стандартні двадцятичотирьохконтактний роз'єм та один восьмиконтактний роз'єм для процесора. Також плата підтримує гігабітний LAN та має сучасний набір портів введення-виведення, за винятком U S B Type-C для інтерфейсної панелі.
За охолодження процесора відповідає I D Cooling S E двісті чотирнадцять X T, баштовий кулер з чотирма тепловими трубками діаметром шість міліметрів та ста двадцятиміліметровим вентилятором. Швидкість його роботи змінюється в діапазоні від п'ятисот до півтори тисячі обертів за хвилину, забезпечуючи повітряний потік до шістдесяти чотирьох і восьми сі еф ем при рівні шуму не вище двадцяти семи акустичних децибел. Універсальна конструкція цього кулера дозволяє розсіювати до ста вісімдесяти ват тепла, тож для процесора з T D P шістдесят п'ять ват він створює значний запас по ефективності. Це гарантує стабільні температури навіть під піковими навантаженнями і тиху роботу системи в повсякденних задачах. Оперативна пам'ять представлена двома планками Goodram Iridium Pro D D R чотири по вісім гігабайт кожна, разом шістнадцять гігабайт у двоканальному режимі. Набір працює на швидкості три тисячі шістсот мегатранзакцій за секунду з таймінгами сі ель вісімнадцять при напрузі один тридцять п'ять вольта. Модулі оснащені гарними на вигляд алюмінієвими радіаторами для стабілізації температури, підтримують X M P профілі та забезпечують оптимальну пропускну здатність для процесорів платформи L G A тисяча сімсот. Графічним прискорювачем виступає, як ми вже нещодавно з'ясували, актуальна M S I GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят вісім G Shadow два ікс O C – компактне та наймолодше рішення на архітектурі Blackwell. Вона пропонує дві тисячі п'ятсот шістдесят CUDA ядер, вісімдесят текстурних модулів і тензорних ядер, тридцять два блока растеризації та двадцять R T ядер, що відповідають за прискорення трасування променів. А об'єм ель два кешу у двадцять чотири мегабайти допомагає зменшити навантаження на відеопам'ять і прискорює обробку даних у вимогливих іграх. Відеокарта оснащена вісьмома гігабайтами відеопам'яті стандарту джі ді ді ар шість, яка працює через ста двадцятивосьмибітну шину з пропускною здатністю триста двадцять гігабайт за секунду. Базова частота джі пі ю становить дві тисячі триста сімнадцять мегагерц, а буст дві тисячі п'ятсот сімдесят два. Однак саме в модифікації M S I Shadow O C вона підвищена до двох тисяч шістсот двох мегагерц. Ті ді пі знаходиться в межах ста тридцяти ват, а підключення здійснюється через інтерфейс P C I E п'ять нуль ікс вісім, який на представленій платформі працюватиме в режимі P C I E чотири нуль. Основним накопичувачем виступає N V M E S S D Patriot пі триста об'ємом один терабайт, виконаний у форм-факторі ем два двадцять два вісімдесят та оснащений інтерфейсом P C I E три нуль ікс чотири. Він використовує флеш-пам'ять типу T L C, яка забезпечує вищу стабільність швидкостей, кращу витривалість та передбачувану продуктивність у порівнянні з бюджетними рішеннями на основі Q L C. Декларовані швидкості роботи становлять дві тисячі сто мегабайт за секунду на читання та тисяча шістсот п'ятдесят на запис. Накопичувач має ресурс перезапису приблизно чотириста п'ятдесят T B W.
Живлення системи забезпечує недорогий блок First Player P S шістсот F K потужністю шістсот ват. Він має ефективність на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, стандартну елементну базу та базовий набір захистів, чого повинно бути достатньо для бюджетних систем. Завдяки достатній потужності та одному восьмиконтактному роз'єму P C I E він без проблем живить процесор із T D P шістдесят п'ять ват та відеокарту з теплопакетом до ста п'ятдесяти ват. Кабелі не знімні, проте вони мають прийнятну довжину для акуратного монтажу в корпусі формату Midi Tower. Усі компоненти розміщені в корпусі First Player Firebase X чотири, сучасне рішення з підтримкою відеокарт довжиною до трьохсот двадцяти міліметрів. Корпус комплектується чотирма ста двадцятиміліметровими A R G B вентиляторами, має скляну бічну панель і пропонує вибір між перфорованою або скляною передньою панелями. Панель введення-виведення містить порти U S B три нуль, U S B два нуль, Type-C та три з половиною міліметровий аудіороз'єми. Продумана внутрішня компоновка дозволяє впорядкувати кабелі та забезпечити стабільну вентиляцію. Перед початком тестування ми перевірили температурні показники системи. Так, під час простою система поводила себе дуже спокійно і залишалася прохолодною, приблизно тридцять сім градусів на G P U та лише двадцять вісім на C P U. При стресовому навантаженні у FurMark відеокарта нагрілася вже майже до шістдесяти дев'яти градусів, а відеопам'ять залишалася приблизно на вісім градусів холоднішою. В таких умовах G P U працював на частоті близько двох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти мегагерц. Щодо процесора, то його температура досягла п'ятдесяти шести градусів Цельсія, що в цілому дуже добре. Під час гри на прикладі Cyberpunk двадцять сімдесят сім з найважчим ультра-пресетом графіки відеокарта нагрівалась ще на три-чотири градуси більше, а робоча частота зросла на триста п'ятдесят мегагерц. А от процесор перебував у тому ж температурному діапазоні. В цілому П К можна назвати майже безшумним, роботу охолодження стає трохи чути лише під максимальним навантаженням. У звичайному режимі кулер працює тихо та ефективно. У синтетичних тестах ця конфігурація демонструє саме той рівень продуктивності, який очікується від зв'язки Core i п'ять дванадцять чотириста F та R T X п'ятдесят п'ятдесят. Процесор забезпечує достатню продуктивність у багатопотокових тестах і не створює обмежень для відеокарти у Full H D. Загалом синтетика підтверджує, що система збалансована. Відеокарта та C P U працюють в штатних режимах, а накопичувач і О З П не стають вузькими місцями у звичайному наборі завдань.
А тепер нарешті переходимо до ігрових тестів, які були проведені в цільовій для відеокарти роздільній здатності Full H D та на різних налаштуваннях графіки, щоб була можливість повністю оцінити рівень продуктивності системи. Почнемо з Battlefield шість, гри, яка традиційно навантажує всі компоненти системи – процесор, відеокарту та оперативну пам'ять. На профілі Ultra відеокарта забезпечує п'ятдесят п'ять кадрів за секунду. Для кампанії та спокійніших епізодів цього цілком достатньо, але в масштабних перестрілках із великою кількістю вибухів відчувається брак продуктивності. Перехід на Medium рівень суттєво покращує ситуацію. F P S зростає до сімдесяти трьох і геймплей стає відчутно плавнішим. У такому режимі можна комфортно грати як у мережеві баталії, так і у сюжетні місії. Для максимального ж відгуку та мінімальних затримок доступні низькі налаштування з результатом вісімдесят шість F P S. Це найкращий вибір для змагальних режимів, де важливий відгук та мінімальні затримки. У Warzone усе доволі прогнозовано. Гра добре масштабується навіть на відносно доступних системах. На налаштуваннях Extreme маємо вісімдесят п'ять F P S, чого достатньо для комфортних боїв на великій мапі. Пресет Medium розкриває відеокарту краще – сто сімнадцять F P S, і це вже дає плавнішу стрільбу та легше відстеження руху супротивників. У режимі мінімум частота кадрів підіймається до ста тридцяти F P S. Такий фреймрейт підійде гравцям, які прагнуть максимально швидкого відгуку та стабільності у динамічних ситуаціях та готові потіти на максимум. Для гри в C S два немає жодних перешкод. На профілі Very High система видає сто шістдесят вісім F P S, що вже забезпечує повністю конкурентноспроможний рівень гри. Перехід на середній піднімає частоту до трьохсот двадцяти чотирьох F P S, відкриваючи потенціал для використання моніторів із частотою двісті сорок герц. На Low результат сягає трьохсот сімдесяти семи F P S. Це ідеальний варіант для кіберспортивного стилю та максимального контролю над грою на швидких моніторах. З налаштуваннями Ultra Nightmare і великим пулом текстур Doom The Dark Ages демонструє плюс-мінус п'ятдесят шість F P S. Проте, попри надзвичайно важкий пресет, гра все ще зберігає швидкість та плавність рухів. Тож, якщо немає бажання втрачати якість картинки, можна винищувати монстрів і при таких налаштуваннях.
На профілі Medium з меншим пулом текстур F P S піднімається до шістдесяти двох, і це стає чудовим балансом між чіткістю картинки та достатньою плавністю у динаміці. При мінімальному пресеті Handheld показники досягають майже дев'яноста F P S в середньому, роблячи гру максимально легкою для системи, але вже не такою гарною. У Dota два при налаштуваннях Ultra маємо сто два F P S, навіть у великих командних бійках продуктивності повинно вистачати з запасом. Пресет Medium піднімає фреймрейт до ста тринадцяти F P S, що забезпечує дещо плавнішу анімацію та швидкий відгук. Якщо ж перейти на мінімалки, гра видає сто тридцять п'ять F P S, тож незалежно від інтенсивності подій, гра залишається повністю контрольованою. В одній з найбільш вибагливих R P G Kingdom Come Deliverance два на ультра налаштуваннях отримуємо п'ятдесят два кадри за секунду. Пройти гру так можна, але у важких локаціях можливі періодичні просідання до неприємних значень. Після переходу на середні сеттінги продуктивність зростає до дев'яноста семи F P S, і гра стає значно приємнішою, без відчутних провалів продуктивності. При проходженні на низьких налаштуваннях можна побачити сто двадцять сім кадрів за секунду, що забезпечить найвищу плавність анімації у містах, лісах і під час важких сцен. Хоча візуальна складова вже не така атмосферна. Stalker два Серце Чорнобилю чітко демонструє високу залежність проєкту від C P U. На налаштуваннях Epic отримуємо лише сорок два F P S, і в густонаселених зонах відчувається, що система працює на межі фула. Якщо спуститися до середнього пресету графіки, то так можна покращити загальну плавність і дійти до п'ятдесяти чотирьох F P S в середньому, що дозволяє комфортно рухатися всіма типами локацій, якщо такого рівня продуктивності загалом вистачить. На низьких налаштуваннях показники піднімаються вже до шістдесяти одного F P S, і це пробиває планку мінімального комфорту і робить проєкт повністю придатним для проходження. До того ж, до будь-якого пресету можна додати генератор кадрів, що додатково покращить плавність.
Підводячи риску, протестована конфігурація готового П К COBRA Advanced показала себе як доволі вдале поєднання доступності та реальної практичної продуктивності. В основі системи стоїть перевірений часом Intel Core i п'ять дванадцять чотириста F, якого повністю вистачає для сучасного ігрового навантаження у парі з M S I GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят Shadow два X O C. Відеокарта не претендує на категорію Ультра, але впевнено тримає Full H D у більшості проєктів, від кіберспортивних дисциплін до вимогливих трипл ей релізів. При цьому система добре охолоджується завдяки кулеру I D Cooling S E двісті чотирнадцять X T, має достатній об'єм оперативної пам'яті у вигляді шістнадцять гігабайт D D R чотири, а також оснащена швидким N V M E накопичувачем на один терабайт. Габарити та дизайн корпусу First Player Firebase X чотири забезпечують зручне обслуговування П К і комфортні температури та рівень шуму. Навіть у важких іграх він поводиться дуже стримано. У результаті COBRA Advanced – це збірка без зайвих клопотів. Купив, підключаєш і граєш. Це не топ і не флагман, але як збалансоване рішення для щоденної роботи та геймінгу у Full H D він повністю виправдовує свою вартість. До того ж, придбати цю модель можна в магазині Foxtrot за прямим посиланням або ж обрати інші конфігурації COBRA, якщо потрібна більша продуктивність чи інший клас комплектуючих. Тож, якщо ви шукаєте готовий П К із гармонійним набором компонентів, який не вимагає додаткових інвестицій та модернізації на старті, COBRA Advanced сміливо можна заносити до списку актуальних кандидатів.